Як поміняти місцями дві сусідні цифри у п'ятнашках? По-перше, нам потрібно розуміти, в яку сторону ми будемо крутити. Якщо ми крутимо в ось цю сторону, у нас спочатку має йти 4, а потім 3. Якщо ми будемо засовувати їх в цю сторону, то спочатку має йти 3 і потім 4. В будь-якому випадку спускаємо їх вниз і починаємо саме думати, як же ми будемо їх крутити. І якщо це буде спочатку 4, а потім 3, то відповідно і підставляємо. Ми маємо задіювати вже аж 3 ряди, це буде найпростіше, щоб поміняти їх місцями, покрутити трошки по колу їх окремо і після цього підняти назад. І у нас виходить 3 і 4. Знову це повторимо, ми спускаємо одну з цифр і проганяємо її по довшому колу, щоб підігнати, що спочатку у нас буде заходити вже 4, а потім 3. Але вже, відповідно, в іншу сторону. І ми поміняли тепер 4, 3. Цікава головоломка, у якій, звісно, збирати верхні ряди простіше, а нижні вже буде набагато складніше, у нас вже не буде трьох, щоб міняти цифри, і потрібно буде враховувати, що тут у нас цифри виставлені, і вони мають залишитись в такому положенні, як вони там вже стоять. Замовити п'ятнашки можна у Puzzlenge.